Закінчити війну за рахунок України не вийде.
Закінчити цю війну швидко за рахунок України не вийде. Не вийде. Україна дуже довго бореться а, за свою незалежність, за свій суверенітет. І ми просто так не віддамо свою незалежність. Як би там не було. Скільки б не було голосів, скільки б не було посередників, скільки б не було навіть в Європі лобістів а, Путіна і тощо, скільки б не було президентів, прем'єр-міністрів на будь-якому континенті, які хочуть просто, щоб швидко завершити війну і нехай а, забути Путіну і пробачити всі ці вбивства, ми не пробачимо.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до. До завершення війни, як обіцяв Дональд Трамп, обраний президент Сполучених Штатів. І от цього дня відбулася ще одна формальна процедура. Колегія виборників затвердила перемогу Дональда Трампа на виборах президента США. І усього Трамп набрав триста дванадцять голосів, а його суперниця Камала Гарріс – двісті двадцять шість. Нагадаю, що для обрання президентом потрібно набрати двісті сімдесят із п'ятсот тридцяти восьми голосів виборників, тобто переважна більшість свідомо обрала Трампа. Вже шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Конгрес США збереться, щоб підрахувати голоси виборників і офіційно проголосити Дональда Трампа і сенатора Джей Ді Венса наступним президентом і віце-президентом відповідно. А двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться інавгурація нового президента США. Поки ж Дональд Трамп, як ви пам'ятаєте, розмірковує над тим, кого запрошувати, а кого не запрошувати на події. Хоча до цього року на інавгурацію до США зазвичай з'їжджалися дипломати і не більше. Та тут, як ви розумієте, ситуація трохи інша. Тут важливо не пропустити момент, інакше путінські шістки можуть швидше дістатися до вуха Дональда Трампа і наговорити, що то не їх режим вбиває тисячі людей в Україні, або ж, як кажуть у Міністерстві вбивств Росії, мільйон українців, хоча борються вони, я нагадаю, з київським режимом, а не з українським народом. І вже точно не цей режим спонукав Асада у Сирії вбивати щонайменше сто тисяч людей. І це лише одне з п'яти масових поховань, яке виявили за сорок кілометрів від Дамаску, пише Reuters. Я навіть боюся думати собі про ті цифри вбитих українців на окупованих Росією землях. А скільки ми не знайдемо, бо на тих кладовищах, зокрема у Маріуполі, звели багатоповерхівки, щоби заселити тих, кому на Росії не жилося, кого так тягнуло в наш український Крим, тому що там уютно і по-домашньому, як в родном домі жили. Тепер подивимося, як після катастрофи з третім російським танкером вони з того Криму тікати будуть один поперед одного, бо Чорне Азовське моря тепер в нафті, тому краще до Єгипту чи Туреччини.
Де Росія, там завжди катастрофа і розруха. Хоча це ми так сприймаємо, а для них це бренд, їхній бренд, який вони намагаються продати західному світу як щось унікальне. Продати задорого, враховуючи те, скільки приносить Росії продаж енергоресурсів. Ну і, власне, продати так, що ще вистачає заплатити Кім Чен Іну шість мільярдів доларів за поставки зброї та солдатів. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс, і видання посилається на слова Єлени Гусейнової, дослідниці Університету міжнародних відносин Ханкук у Сеулі. Вона також підрахувала, що Північна Корея може щорічно отримувати до п'ятсот сімдесяти двох мільйонів доларів за рахунок розгортання військ, що є величезною сумою за мірками ка ен де ер. Офіційний експорт країни минулого року склав триста тридцять мільйонів. Ні ер еф, ні Північна Корея не розкрили, як саме Москва платила, але північно-корейські нафтові танкери привозять набагато більше нафти з Росії, ніж дозволено санкціями. Згідно з аналізом супутникових знімків, північно-корейські військові вперше за багато десятиліть отримують інформацію з поля бою. Війна проти України надає Північній Кореї першу можливість випробувати свої нові балістичні ракети ка ен двадцять три і ка ен двадцять чотири проти західних систем пе пе о. І за словами південно-корейських чиновників, їхні технічні фахівці продовжують подорожувати і збирати залишки цих ракет, щоб виявити недоліки і зібрати дані, які потім відвезуть додому. Саме тому ми ще раз наголошуємо, що це не просто війна Росії проти України, це війна Росії, Ірану, ка ен де ер і Китаю проти України. І тут нам потрібна допомога зброєю, а не мирними ініціативами. Ну і, до речі, якщо вже заговорили за гроші, тут нещодавно неуважаемую нами госпожу Скабєєву порвало від того, скільки грошей виділяють Україні на війну з Росією.
Глави М З С країн Євросоюзу, замість того, щоб подумати про різдвяне перемир'я, планують виділити на зброю для України шість мільярдів, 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 мільярдів з Європейського фонду миру.
шість мільярдів доларів, каже Скабєєва. Окей, відкриваємо відкриті дані. шістнадцяте вересня двадцять третього року. Forbes. За півтора роки Росія витратила на війну з Україною близько ста шістдесяти семи мільярдів доларів. З них лише техніки, знищеної зе ес у, більш як на тридцять чотири мільярди доларів. Загалом Росія витрачає близько трьохсот мільйонів доларів на день на війну з Україною. А російський бюджет витратив за січень-червень двадцять третього більше, ніж планував витратити за весь двадцять третій рік. Незважаючи на це, Росія подвоює військові бюджети, а вартість російського солдата стає дедалі меншою.
п'ятнадцяте жовтня двадцять четвертого року. Цього року Росія витратила на війну проти України одинадцять трильйонів рублів. Це приблизно двісті десять мільярдів рублів на тиждень. Це більше, ніж річний бюджет вісімдесяти відсотків російських регіонів. Нагадаю, що Росія в дві тисячі двадцять п'ятому збільшить державні витрати на оборону до тринадцяти з половиною трильйонів рублів. Це сто сорок п'ять мільярдів доларів, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж торік, і загалом це найбільша сума з часів холодної війни. шість мільярдів проти ста сорока п'яти мільярдів доларів. Це все, що вам треба знати про співвідношення сили, про те, якою ціною українські воїни стримують російську навалу.
Министр сказал, шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на, на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности.
Міністр сказав, шість і три десятих відсотка В В П ми витрачаємо на, на військові складові, на оборонні, підвищення і зміцнення обороноздатності.
Это приличные деньги, это выше, чем мы примерно на два с половиной процента, чем мы тратили раньше.
Це пристойні гроші, це вище, ніж ми приблизно на два з половиною відсотки, ніж ми витрачали раніше.
Но, но это не самые большие, как ни странно, расходы в мире, даже среди, среди стран, у которых нет никаких вооруженных конфликтов.
Але, але це не найбільші, як не дивно, витрати у світі, навіть серед країн, у яких немає ніяких збройних конфліктів. Але, проте це великі гроші, і тут нам потрібно дуже раціонально їх використовувати, дуже раціонально.
Но, тем не менее, это большие деньги, и здесь нам нужно очень рационально их использовать.
шість відсотків В В П йде на смерть, а не на життя. А Путін каже, що це раціональне використання коштів. Покличте Орбана, у сенсі санітарів. А я поки ще раз нагадаю слова президента. Жоден світовий лідер не має права вести переговори з Путіним без України. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю французькій газеті. Ми нікому не делегували цей мандат. Ми жертви, сказав Володимир Зеленський. Також президент України ще раз наголосив на тому, що армія України не може самотужки повернути Крим і Донбас.
У нас немає сил, щоби повернути їх. Ми можемо розраховувати лише на дипломатичний тиск міжнародної спільноти, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, але ми не можемо і віддати наші території, Конституція України забороняє нам це робити.
Коли Ле Парізьєн запитала президента України, чи означає це, що він готовий сісти за стіл переговорів з Владіміром Путіним, Зеленський відповів, що важливо не те, хто сидить навпроти, важливо, в якому стані ви перебуваєте, коли ведете ці переговори. Я не думаю, що ми знаходимося у слабкій позиції, але і у сильній ми теж не знаходимося. Чи ми є частиною Європейського Союзу? Тож, щоб ця позиція не ослабла, ми знову повертаємося до питання грошей. І тут в адміністрації Байдена вважають, що їхньої допомоги Україні вистачить на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ми вважаємо, що ресурси, які ми вже надали їм і які ми відправимо їм до завершення роботи цієї адміністрації, забезпечують їх озброєнням та матеріалами, необхідними для боротьби до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Водночас він не уточнив, скільки коштів залишилося у розпорядженні уряду від схваленого Конгресом масштабного пакету військової допомоги Україні, пославшись на те, що цим питанням займається Пентагон. Давайте ще раз, про що йдеться.
Вийшов сьогодні вночі, для українців вночі, для Сполучених Штатів в робочий день, представник е, Пентагону на прес-конференцію, і він зазначив про те, що фактично та сума, на яку залишилось поставити озброєння згідно проголосованих пакетів допомоги, да, в минулому році, ну тобто не в минулому, а в двадцять четвертому році, але ще буде поставлено адміністрацією Байдена, є тим озброєнням, якого Україні має вистачити на двадцять п'ятий рік. Про що це свідчить, знову ж таки, випереджаємо трошки події, можливо, з часом вони стануть більш очевидними, що з цих сорока мільярдів, які мають поставити країни Північно-Атлантичного альянсу нам, фактично, фактично США беруть на себе ще за часів Байдена зобов'язання передати нам озброєння, це за останніми цифрами, там залишилось близько шести мільярдів проголосованого пакету і плюс два мільярда, які є наслідком переоцінки вартості активів, які передавались. Тобто ви їх рахували по номінальній вартості, а повинні були рахувати по вартості залишковій. І того є перерахунок і додаткова сума там на два мільярди. І того є плюс-мінус вісім мільярдів, на які США планують ще передати нам озброєння, принаймні от документарно і бумажно. І на цьому, на цьому зараз Пентагон робить акцент, що скоріш за все все. На двадцять п'ятий рік більше ми не отримаємо. Решта тридцять два. Це будуть питання на тридцять два мільярди, це будуть питання постачання Канадою, це будуть питання постачання Європейським Союзом, європейськими лідерами і так далі, і так далі, і так далі. Вірогідніше за все, ми говоримо про те, що на двадцять п'ятий рік, на двадцять п'ятий рік ми не можемо очікувати від Сполучених Штатів зростання обсягу постачання озброєнь.
Тепер читаємо Нью-Йорк Таймс, який пише, що адміністрація Байдена може не встигнути використати понад п'ять з половиною мільярдів доларів військової допомоги Україні до того, як Дональд Трамп вступить на посаду. А тому решта коштів перейдуть в його підпорядкування. Решта, бо, за словами тієї ж таки посадовиці Міністерства оборони США, на яку посилається Нью-Йорк Таймс, Байден, можливо, встигне використати лише половину суми. Це, за її словами, дозволить адміністрації передати запаси Пентагону Україні замість того, щоб чекати місяці або роки, які можуть знадобитися оборонним підрядникам для виробництва озброєнь за новими контрактами.
Ми продовжимо ухвалювати пакети допомоги до кінця каденції цієї адміністрації, але п'ять цілих шість десятих мільярда доларів – це значний обсяг повноважень, тому я, безумовно, передбачаю, що можуть залишитися повноваження, які перейдуть до наступної адміністрації і будуть доступні для використання.
Також вона зазначила, що адміністрація Байдена ймовірно використає всі один мільярд двісті мільйонів доларів, що залишилися у рамках ініціативи з надання допомоги Україні у галузі безпеки, яка дозволяє Києву закуповувати товари безпосередньо в оборонній промисловості. Ну і чому, говорячи про гроші, моє обличчя Виражає незадоволення, бо залишається великим питанням те, чи використає адміністрація новообраного американського президента Дональда Трампа залишок коштів на допомогу Україні.
Це є як негативний наслідок для нас з точки зору прогнозування чи характеру і стратегії ведення бойових дій, але водночас це є одним із елементів, ну, скажімо, політичних торгів, які може собі дозволити адміністрація Дональда Трампа. Пояснюю, про що мова. Якщо на вісім мільярдів видає документарно і цьому не перешкоджає фактично, тобто підписали розпорядження про надання зброї Байден, а фактично цьому не протистоїть і не перешкоджає Трамп, і не зупиняє відповідні постачання, то він не ескалює і в війну не втягується. І має можливість вести переговори, дипломатію і так далі, і так далі. Якщо переговори, дипломатія, потуги і так далі заходять в глухий кут, не мають успіху, не досягають результату припинення вогню і так далі, в нього залишається аргумент для політичних переговорів, що я можу протягнути через Конгрес документ, який передбачатиме надання більших обсягів допомоги. Але це аргумент, який можна використати у випадку, якщо переговори не дійшли до якогось логічного фіналу.
Сподіваюся, що майбутній візит Кіта Келлога до України розставить крапки у всіх спірних питаннях. Відставний генерал Кіт Келлог, якого обраний президент США Дональд Трамп обрав своїм спецпосланцем до України та Р Ф, на початку січня планує відвідати кілька європейських столиць, включно з Києвом. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на обізнані джерела. І, за їхніми словами, відвідувати Москву Кіт Келлог поки що не збирається. Як розповіли співрозмовники Reuters, у Києві Келлог має намір зустрітися з українським керівництвом. Крім того, його команда готує зустрічі із високопоставленими політиками у Парижі та Римі. Метою є не так активні переговори щодо завершення війни в Україні, як збір інформації для нової адміністрації США. Інавгурацію нового президента Сполучених Штатів призначено, я нагадаю, на двадцяте січня. Співрозмовники Reuters зазначають, що намір Келлога відвідати Європу до цього свідчить, що Трамп надає великого значення врегулюванню війни в Україні. Про вибір вісімдесятирічного Кіта Келлога на цю посаду як свого спецпосланця з мирного врегулювання Трамп заявив у листопаді. Кандидатуру має затвердити Сенат США, але після того, як республіканці забезпечили там собі більшість, проблем у Трампа з цією процедурою точно не передбачається. Я знаю, що ви чекаєте на вже більш конкретний сформований план Трампа, враховуючи, що часу до інавгурації залишається все менше, але, здається, він ще не сформований, тому ми продовжуємо заручатися підтримкою, зокрема Польщі. І тут важко не погодитися із Сікорським, коли він каже, що тиснути треба на Росію, а не на Україну.
Розподіл завдань має бути таким, щоб і Сполучені Штати, і Європейський Союз допомогли Україні досягти кращої переговорної позиції для потенційних майбутніх перемовин, до яких слід заохочувати і примушувати агресора, а не жертву. Керівник дипломатичного відомства Польщі переконаний, що Є С потрібно ще більше мобілізуватися на тлі майбутнього приходу до влади адміністрації Трампа. Ну, а те, що Є С має мобілізуватися, це факт. І тут я би звернув увагу на те, що сказав Сікорський. Він підкреслює роль і США, і Європейського Союзу. Він вибудовує місток між тим, що говорить США, і між тим, що пропонує Є С зараз з миротворчими місіями. Я думаю, що це чітко помітно, але в той же час Фінляндії закликали, наприклад, не квапитися із миротворцями для України. Президент Фінляндії Стубб закликав європейських лідерів підходити до питання миротворців і не квапитись цією ідеєю. Це затратно може призвести до ескалації.
І поки у Штатах період зміни влади, то НАТО перебрало на себе координацію західної допомоги Україні замість США, повідомляє Reuters. Як сказано у матеріалі, Альянс таким чином відіграватиме більшу роль у війні Росії проти України, не використовуючи при цьому власні сили. На думку дипломатів, відповідальність НАТО за допомогу Україні матиме обмежений характер, оскільки США за адміністрації обраного президента Дональда Трампа можуть скоротити підтримку. І у матеріалі наголошується, що США є домінуючою силою в альянсі і постачають Україні найбільше зброї. Тим не менше, для нас це не новина. Співрозмовник Reuters також розповів, що нова місія НАТО для допомоги Україні НАТО Security Assistance and Training for Ukraine, штаб-квартира якої розташована на американській військовій базі в німецькому Вісбадені, вже почала працювати. Ну а тепер мовою фактів без інтерпретацій.
Це рішення є прогнозованим, і воно прогнозоване з літа поточного року. На саміті Північно-Атлантичного альянсу в Вашингтоні першим сигналом про це було те, що е, члени країни Північно-Атлантичного альянсу взяли на себе зобов'язання на сорок мільярдів по постачанню нам озброєнь. І в цьому ключі, в цьому ключі вони окремим пунктом виділили, що координація буде передана на, скажімо, на виконання новоствореній організації, там N S Y U, по-моєму, щось таке, коротше, така абревіатура. Тобто вони про це повідомили завчасно, вони визначили суму озброєнь, суму, на яку озброєння повинні передати країни-члени Альянсу, і, відповідно, координаційний майданчик, уже виходячи з тексту комюніке, він був звужений з Рамштайну безпосередньо до ключових постачальників, яким будуть країни Північно-Атлантичного альянсу. Тому це рішення не є сенсаційним, новим і так далі. Воно просто станом на зараз оформлюється чи повідомляється в засоби масової інформації, і засоби масової інформації, відповідно, про це зазначають як про сенсацію. Насправді, ми з тобою влітку ще говорили про саміт НАТО, і я ж окремими пунктами цю історію, по-моєму, озвучував. Просто, ну, у нас, я вже зрозумів, що логіка сприйняття новин, вона не працює за фактом появи новизни якоїсь, вона працює за фактом, коли напише Reuters. Тому іноді ми догрібаємо пізніше.
З цієї нагоди вісімнадцятого грудня генеральний секретар НАТО Марк Рютте має зустрітися із президентом Володимиром Зеленським, щоб обговорити подальшу підтримку України, зокрема протиповітряну оборону і що робити у разі, якщо Дональд Трамп таки дотримається обіцянки і скоротить допомогу Україні. Хоча, знову ж таки, тут думки різняться, бо хтось каже, що таке цілком ймовірно, а от колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Дональд Трамп буде намагатися домовитися про мир в Україні і може передумати припиняти військову допомогу. Чому ж Рамштайн скоротився до цього меншого вужчого кола країн, які підтримують Україну? Тому що Угорщина і Словаччина не хотіли приймати участь у підтримці України, тому що Угорщина не допомагала, а заважала, часто блокувавши підтримку України. А Фіцо? Та що ви не знаєте про позицію Фіцо? Тому єдине, що нас зараз хвилює, це сильна позиція України і підтримка тих, хто дійсно хоче, щоб світ у тому вигляді, в якому ми його знаємо, зберігся. А годинник, який почав відлік двадцяти чотирьох годин до перемоги України, не перетворився на годинник судного дня.